Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні хочу вам нагнати апетиту на печену картопельку із салом. Картоплю я обрала ось таку невеличку, вже її ретельно промила із металевою дертушечкою. Сало. Це просто золото, а не сало, з перестьолами. І у мене вже заправлена сіль, чорний перець. Для заправлення картоплі нам знадобляться спеції та приправи за вашим смаком. У мене це сьогодні паприка, суміш перців мелена, сушений часник, сіль. Ось цей часничок у нас піде вже до заправки. Для заправки я взяла за основу соус для піци. Фактично це просто майонез, який вже заправлений кропом, чорний мелений перець, сушений часник. Але смак цей такий трошки м'який, тому я все-таки хочу додати один зубчик такий більший свіжого часнику та дрібненько поріжу два солених огірочка. Картоплю можна як відразу ставити пектися у духовку без попередньої обробки, а можна трошечки приварити. Що я зараз і зроблю? Заливаю водою і після закипання води, так вона проварюється п'ять хвилин. Воду зливаємо і продовжуємо процес далі. Картопля приварилась. Зараз зроблю для неї заправку, трошки олії. На початку її не було. І от, здавалось би, є у нас сало, картопля вже буде добре засмачена, але олія нам потрібна все-таки для того, щоб при запіканні оці всі спеції та приправи лишалися в потрібних нам місцях. Тобто, щоб вони, де на картопельку попали, там вони і лишилися. Часник, паприка, перець. Перець, можливо, не весь буду. Ось так десь. Так, і сіль. Це правило з олійкою стосується всього, що запікається. М'яса, риби тощо. Овочів. Далі картоплю розрізаю наполовину повздовж. Ось таки видно, що зверху вона вже приварена, а середина сира. І закидаю в цю тарілку. Якщо готуєте таку страву на якусь бесіду, то можна зробити такі порційні шашлички. Тоді картоплю нарізаєте ось так впоперек, такими, ну, десь по пів сантиметра, такими дольками, і нанизуєте на дерев'яну шпажку, ну, як би сказати, перекладаючи її салом. Тобто картопелька, шматочок сала, картопля, шматочок сала. От, і вже в такому вигляді запікаєте. І вже тоді кожна шпажка подається гостю порційно. Все добре перемішуємо.
Деко застелила пергаментом та викладаємо картоплю ось так зрізом доверху. Ось картоплі якраз на одне деко. Ну, хіба ще одна картоплинка би помістилась. Тепер черга сала. Сало нарізаємо. Ну, вже дивіться, як вам, <laughs> як вам подобається. Тонше, грубше. І викладаю зверху картоплі. Ось така картина у нас зараз вийшла. Сало до картоплі я не пришпилюю, бо колись так зубочистками пришпилила і їли, у нас була така вечеря при свічках, і наш кум мало що не пошкодив піднебіння, зубочистку не вийняв. Ну, а я також прогапила. Отже, нікуди воно звідси не подінеться, зверху більше нічим не посипаю, ставлю у духовку розігріта до двохсот градусів, печемо двадцять хвилин, вімкнений і верхній, і нижній тен. Поки запікається картопля, є час приготувати наш соус. Часник я на тертку натираю, огірок нарізаю на дрібненько. Ось, огірочки також додаю до соусу. Порізала обидва огірочка і не розрахувала з величиною цієї ємності. Ясно, що я їх там не вимішаю. Тому перекладаю сюди. Все ретельно перемішую і чекаю, поки допечеться картопля. А пройшло вже десять хвилин, тому чекати лишилось недовго. Картопля готова. Чуєте, як вона шипить, манить своїм виглядом і звуком, каже, з'їж мене, з'їж. Тож викладаю на тарілку і будемо куштувати. Картопелька наша готова, соус настоявся, тож лишається лише сісти вечеряти у колі сім'ї, у колі друзів, у колі знайомих, або й просто самому насолодитися печеною картопелькою із салом. Нам смачного, вам натхнення на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!